Слава Богу, сьогодні понеділок. Так, я знаю, як це звучить, але ви не повірите, сьогодні реально святкують саме цю подію. Понеділок, на який чекали. Понеділок для людей, яким набридли свята, вихідні, застілля і фраза «та ще трошки, бери, не ображай». Це той понеділок, коли холодильник порожній, голова трохи ясніша, а штани, ну, скажімо, знову ведуть переговори з тілом. Це не повернення в рутину, це втеча з безкінечного застілля. Сьогоднішній понеділок як кнопка перезапуск, яку ніхто не шукав, але всі випадково натиснули. І вона працює, навіть без інструкції. 5 січня, понеділок, ми офіційно починаємо наш Р про ранок. А раз ми вже заговорили про перезапуск, логічно, що сьогодні день діалогу. Тобто день, коли можна не кричати всередині себе, а хоча б спробувати домовитися. Наприклад, з кавою, з роботою або з людиною в дзеркалі, яка досі не розуміє, який сьогодні день тижня. А після діалогу зазвичай хочеться видихнути. І тут дуже вчасно міжнародний розвантажувальний день. Це не про спортзал, це коли ти знімаєш з тебе все зайве. Очікування, образи, треба, я повинен і людей, які дзвонять без конкретної мети. Ну і логічний фінал цього тріо – день збитих вершків. Бо після серйозних розмов і розвантаження завжди хочеться чогось легкого, повітряного і абсолютно необов'язкового, як збиті вершки, або як деякі люди у вашому житті. Що по іменинах? Сьогодні іменини святкують Григорій, Йосип, Матвій, Роман, Сергій, Євгенія та Тетяна. Якщо вас так звати, вітаю, як завжди. Якщо ні, все одно добре, що сьогодні хтось святкує, а не ви миєте посуд після цього. Прикмети. Якщо вночі не видно зірок, восени буде мало грибів. Тобто або природа щось приховує, або гриби просто вирішили не світитися. Якщо зранку сніжить, гречка матиме великий урожай. Навіть якщо ви не знаєте, де вона росте, всередині вам вже спокійніше. Якщо собаки голосно гавкають, протягом року будуть вдалі полювання. Не уточнюється, хто мисливець, і це трохи насторожує, але хай от буде. Що категорично заборонено? Сьогодні день з характером, тому є деякі правила. Не можна плакати, інакше весь рік проведете у сльозах. Тож, якщо вже хочеться, відкладіть до завтра за графіком. Також заборонено влаштовувати гучні гуляння та надмірні веселощі. Свято понеділка тихе, як людина, що не прокинулася повністю. Ну і ще не слід прати. Вода сьогодні вважається священною, а значить не чіпайте її дурницями, дайте їй відпочити після свят. А тепер гороскоп. Сьогодні зірки нічого не обіцяють, і в цьому їхня чесність. Тож, Овен, менше думок, більше тиші, і цього вже буде достатньо. Телець, день, коли комфорт – це не диван, а відсутність зайвих розмов. Близнюки, не аналізуйте сьогодні настрій, просто дайте йому пройти повз. Рак – день, коли дозволено нічого не виправляти, світ якось сам впорається. Лев, сьогодні добре бути не головним, а нормальним.
Діва, сьогодні слова можуть почекати, навіть ті, що дуже хочеться сказати. Терези, сьогодні ідеї можуть відпочити, ви теж. Скорпіон, не все варто контролювати, деякі речі краще просто не чіпати. Стрілець, сьогодні не обов'язково кудись іти, і це теж, між іншим, рух. Козеріг, день, коли можна не бути серйозним, світ не зламається. Водолій, не потрібно нічого зважувати, візьміть те, що ближче лежить. Ну і риби, сьогодні не треба нічого доводити, навіть собі, особливо собі. От бачите, навіть гороскоп сьогодні не напружує, бо це той самий день, слава Богу, сьогодні понеділок. День без пафосу, без вимог, без з понеділка нове життя. Це понеділок, який не починає гонку, він просто відкриває двері і каже: «Заходь, подивимося, що вийде». Мотиваційна фраза дня сьогодні: іноді найкращий старт – це не ривок, а спокійний крок без зайвих очікувань. Ну що, народ, а я дякую, що ви почали цей день разом зі мною. Дякую за увагу, за ваш ранок і за те, що ви тут. Нехай цей понеділок буде легким, негучним і трохи вашим. Побачимося завтра в цей же час. Пам'ятайте, якщо вже понеділок, то нехай буде нормальний. Ну а ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.